Вітаю всіх вас на уроці для середнього рівня. Середній рівень – це рівень pre-intermediate. І сьогодні ми з вами будемо вчити таку розмовну тему, яка називається Complaints, що означає скарги. Будемо вчитися скаржитися на якийсь сервіс, на якісь неполадки у вашому, наприклад, номері, чи якщо щось трапляється з їжею, яку ви замовили в ресторані, і тому подібне. Будемо вчитися це робити. Цей урок не призначений для студентів початкового рівня, адже тут складні вислови, але для цікавості ви теж їх можете подивитися. Наша задача – вивчити необхідні вислови, які ви зможете приміняти в різних ситуаціях, і гарно їх відтренувати. Записуємо за мною. Висловів буде небагато, але дуже важливо їх якісно записати з перекладом. Let's start. I am sorry, but I have got a problem. Я вибачаюсь, але в мене є проблема. I am sorry, but I have got a problem. Пишемо. Наступне. I am afraid, but I've got a complaint. Боюсь, але в мене є скарга. I am afraid, but I've got a complaint. Я трішечки роблю паузу, щоб ви встигали записувати. I am sorry, but I think there is something wrong with the shower. Вислови трішки такі довгі, але ви не поспішайте. I am sorry, but I think there is something wrong with the shower. Вибачаюсь, але я думаю, щось не так із моїм душем. I wonder if you could ask someone to fix it. Цікаво, чи могли б ви прислати когось полагодити це. Fix – це лагодити, ремонтувати. I wonder if you could ask someone to fix it. Вони чомусь оце I wonder if you could дуже часто ставлять, тому запам'ятовуємо. Наступне. I wonder if I could have some more towels. Цікаво, чи можна мені декілька ще рушників. Якщо ж ваші прохання не виконуються, чи якесь таке питання, яке ви не можете з адміністратором вирішити, тоді ви говорите «Could I speak to the manager?» Можна я поговорю з менеджером? Також вислів на будь-які випадки життя «Could you help me?» Ви можете мені допомогти?
Угу. Дописуємо, це наша перша частина. І зараз будуть трішечки іншого характеру, будемо говорити про різні поломки. У нас є такий вислів is broken, що означає зламане або розбите. Попереду ми маємо поставити що саме. Давайте напишемо готовий шаблончик. Window is broken. Вікно розбите. Що ми ще можемо сюди використати? Desk is broken. Стіл поламаний. Може бути, може. Mirror is broken. Зеркало розбите. Bed is broken. Ліжко зламане. Тобто все, що зламане або розбите, ми ставимо його на перше місце, далі кажемо is і потім broken. Наступне. Якщо, наприклад, ваша кімната занадто шумна, вас поселили в такому місці, де там транспорт їздить, чи там бар якийсь під вікном, чи сусіди дуже такі шумні, тоді ви скажете "My room is too noisy." My room is too noisy. Мій номер занадто шумний. Якраз таки всі ці вислови нам підходять для готелю, для ресторану, зараз трішечки далі ми будемо ще вчити, для якоїсь квартири, яку ви заселитеся орендованої і так далі. Ще номер який може бути? My room is too dirty. Моя кімната занадто брудна. І якщо вас все дістало, ви хочете замінити ваш номер готелю, наприклад, ви скажете "Can I change my room?" Можна я заміню номер? Ще варіанти, що в нас ще може бути не так? У нас щось може не працювати. Це звучить doesn't work. Наприклад, TV doesn't work. Телевізор не працює. Air conditioning doesn't work. Кондиціонер не працює. Iron doesn't work. Праска не працює. Hair dryer doesn't work. Фен не працює. Тобто все, що не працює, ми кажемо через doesn't work. Або через слово there is something wrong. Ми вже сьогодні це зустрічали. Давайте ще напишемо. Наприклад, ви зайшли в душ, а він щось там не включається. Чи ви включаєте, якось там незрозуміло, ця вода розбризкується, ви не можете це пояснити. Значить, нам треба сказати, що щось не так із чимось.
There is something wrong with the shower. Це раз. There is something wrong with my safe. Теж щось не так із сейфом. There is something wrong with minibar. Він чи не холодить, чи там може щось стукати. There is something wrong with TV. І багато-багато інших варіантів. Ми з вами вчимо такі заготовочки, які ви зможете використати в різних ситуаціях, підставляючи інші слова. Якщо, наприклад, ви замовляли сніданок в номер, чи там якусь газету в номер, чи що вам принесли праску, а це не прийшло, не прибуло, вам його не принесли, і нам треба про це поскаржитися. Є для цього вислів hasn't arrived. For example, my breakfast hasn't arrived. Мій сніданок не прибув. Ви пишіть якийсь один приклад, а я вам буду інші називати. Що ще? Newspaper hasn't arrived. Газета не прибула. Iron hasn't arrived. І останній вислів – це коли щось недостатньо, наприклад, гаряче. Ви прийшли в ресторан, наприклад, я люблю, щоб кава була гаряча або чай. І уявимо ситуацію, мені приносять мій замовлений чай, а він ледь теплий, а я такий не п'ю. Чому я повинна його пити, правда ж? Тому я кажу, tea isn't hot enough. Чай недостатньо гарячий. Soup isn't hot enough. Суп недостатньо гарячий. Тобто записуємо isn't hot enough. Або, наприклад, ваш душ. Вода в душі може бути недостатньо гаряча. Shower isn't hot enough. Угу. Є. Молодці! Вивчаємо ці вислови. Чекаємо від мене наступні завдання, що вам потрібно буде зробити. Зробити вправи, прослухати додаткові діалоги, почитати тексти, у вас багато роботи. І потім ми з вами зберемося на уроці, де будемо відпрацьовувати цю тему. Тому не відкладайте в довгий ящик ці всі завдання, роботи вам багато. Скористайтеся можливістю підтягти ваші знання. До зустрічі у нових уроках!